Північно-Атлантичний альянс підписав угоду з німецькою та французькою компанією на виготовлення артилерійських боєприпасів. Церемонія підписання відбулася в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Сума контракту – мільярд двісті мільйонів доларів. За ці гроші придбають понад двісті тисяч снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру. Частину з них планують передати Україні. Втім, доправлення може тривати два-три роки, повідомила на сайті прес-служба НАТО. За оцінками Євросоюзу, минулого літа українська армія щодня використовувала від чотирьох до семи тисяч артилерійських боєприпасів. Російська армія щонайменше двадцять тисяч. Нині агресор переважає в артилерійських снарядах у десять разів, пише Сі Ен Ен з посиланням на командира артилерії дев'яносто третьої бригади.
It is important that we invest in robust supply chains capable of delivering against new and urgent requirements.
Важливо, щоб ми інвестували в надійні ланцюги поставок, здатні відповідати новим і нагальним вимогам.
Multi-year, multinational contracts provide a clear demand signal to industry to do just that.
Багаторічні міжнародні контракти дають промисловості чіткий сигнал про попит. Ці нові контракти є чудовим прикладом того, як члени Альянсу працюють разом задля створення довгострокового гарантованого попиту і підтримки цілей НАТО щодо посилення виробничих потужностей Європі.
This in turn creates incentives for investments in industrial production capacity. When working with N S P A, nations benefit.
Russia's war in Ukraine has become a battle for ammunition.
Війна Росії в Україні стала битвою за боєприпаси, тому важливо, щоб наші союзники поповнювали власні запаси, оскільки ми й надалі підтримуємо Україну.
So it is important that allies refill their own stocks as we continue to support Ukraine.
Це важливо для захисту нашої власної території, але також і для підтримки України.
The NATO Support and Procurement Agency enables allies to pull together and pool their resources.
Ми будемо допомагати їй зброєю і боєприпасами, необхідними для перемоги як суверенній незалежній країні, тому що ми не можемо дозволити президенту Путіну перемогти в Україні, що було б трагедією для українців і небезпечним відступом.
To give them the weapons and ammunition we need to keep our countries safe. Since we agreed NATO's Defense Production Action Plan